Доброго дня, діти! Це дідусь Василь. Запрошує до себе в гості у село. Дід Василь вирощує овочі та фрукти.
Навесні дід Василь засіває город, розсаджує розсаду, поливає, доглядає за садом, а улітку він поливає увесь свій урожай, а восени збирає урожай з огороду та саду. Дідусь Василь запитав мене, чи знають мої дітки, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Я, звичайно, відповіла, що мої діти знають. Давайте разом пригадаємо, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Будьте уважні. Що це? Це капуста. А де вона росте? В саду чи на городі? Так, на городі. А це фрукт чи овоч? Вірно, це овоч. Скажіть, а це що? Це картопля. А де росте картопля? На городі? Так, вірно. Дивимось далі. Що це? Це гарбуз. А де росте гарбуз? В саду чи на городі? Вірно, на городі. Дивимось далі. Що це? Буряк. Так, росте буряк на городі. Це овоч чи фрукт? Звичайно, це овоч. А це що таке червоненьке? Це яблучко. А де росте яблучко? Так, росте яблуко в саду. А це овоч чи фрукт? Звичайно, це фрукт. А це що? Це слива. Де росте слива? В саду чи на городі? В саду. Це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. Дивимось далі. Що це? Кукурудза. А де росте кукурудза? В саду чи на городі? Звичайно, на городі. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Дивимось далі. Що це таке? Це абрикос. А де росте абрикос? В саду чи на городі? Звичайно, в саду. А це овоч чи фрукт? Це фрукт. А це що? Це морква. А де росте морква? На городі? Так, на городі. Це овоч? Так, звичайно, овоч. Дивимось далі. Що це? Це вишня. А де росте вишня? В саду чи в огороді? В саду. Це фрукт. Далі. Що це? Це помідор. Де росте? На городі. Це овоч. А що це? Це груша. Де росте груша? В саду? Так, звичайно, в саду. Це фрукт. Діти, який ваш улюблений фрукт чи овоч? Який ви любите їсти? Ось ми пригадали з вами овочі та фрукти. Скажіть, де ростуть овочі? А де ростуть фрукти?
До побачення, до нових зустрічей!